Зараз медіа Зміїв перебуває на кладовищі, де ховають померлих Зміївського геріатричного пансіонату. Людей літнього віку, осіб з інвалідністю, тих, хто провів, скажімо так, останні роки життя у закладі під опікою держави. Але те, що ми тут от бачимо зараз, викликає шок і сором. Порушуються елементарні норми, бачимо, і правила поховання. Могили надто мілкі, труни закопані буквально, бачимо, на півметра від поверхні. А отут багато диких тварин, собаки, лисиці, і вони це все розривають. І страшна картина. От, труна, от бачимо, виявляється частково відкрита. Ну, це не просто зневага, це приниження людської гідності навіть після смерті. Такого не має бути.